Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на цей тиждень з 24 лютого по 2 березня. Обов'язково залишайте вподобаєчки, підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. І ми традиційно розпочинаємо наш перегляд з овнів. Давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для овнів. Тиждень принесе достатньо багато відчуття такої свободи, впевненості в собі, так, незалежності. До вас можуть прийти якісь нові можливості, ви будете такі наповнені емоційно, так, не дивлячись на те, що буде проходити повз вас. Давайте подивимося, овни, які будуть ситуації, так, на роботі, так, і в роботі. Зверніть увагу, будь ласка, на налагодження контактів, спілкування у колективі. От, в роботі саме на цьому необхідно ставити акцент. Так, на цьому тижні ви можете мати дуже гарне просування своїх ідей, так, і варто розуміти, що саме від вас буде залежати, наскільки ви швидко будете рухатись та просуватися. Що стосується особистого життя, овни в особистому житті на цьому тижні будуть так себе поводити досить стримано, десь, можливо, навіть різко, так, і ви будете ставити пріоритети, так, залишати все одно на своєму розвитку, на якихось більш практичних речах, не стільки на емоціях. Цей тиждень повний на таку, знаєте, енергію зустрічі, радісних подій, якісь святкування, якось вони будуть вас більш наповнювати. Порада овнам на цьому тижні, порада, знаєте, не поспішайте, дайте собі час побути у всьому, що відбувається навколо вас. Дивіться на свої життєві ситуації десь трошки збоку, можливо, ви десь намагаєтеся всидіти на двох стільцях одночасно. Відчувайте свій внутрішній голос, бо він вам дуже багато чого цікавого може підказати. Леви, що чекатиме вас на цьому тижні? Давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для левів. Тиждень для левів буде наповнений таким, знаєте, гармонійним спілкуванням з оточуючими людьми, але ви будете зависати десь у своїх проєктах, у своїх планах, як наче ситуації будуть навколо вас просто висіти у просторі. Що стосується роботи, так, леви в роботі можуть відчути таке якесь обмеження у просуванні своїх ідей, своїх планів, так, іначе є й можливості, іначе є якісь шанси, але ви десь себе можете самі внутрішньо обмежувати, так, боятися десь вийти із зони комфорту, необхідно на це звернути увагу. В особистому житті Леви в особистому житті будуть акцентувати увагу на якомусь активному, знаєте, такому русі, і ви можете намагатися насолоджуватися тим, що є, але при цьому відчуття такого розчарування буде присутнє на цьому тижні. Ви десь можете собі, знаєте, якось накручувати ситуації, що стосується відносин, тому що будете бачити, що з одного боку ситуація, вона викривлена, тому необхідно звернути теж увагу на свій емоційний стан. Порада для левів на цьому тижні. Порада для левів бути досить чесними, щирими з собою в першу чергу і з тими людьми, які вас оточують. Дати собі відпочити, але максимально робити настільки, наскільки ви самі це відчуваєте. Не вам нав'язують, а наскільки ви хочете відпочити, наскільки ви хочете спілкуватися. А ви підійшли до періоду великих змін, але необхідно морально бути до них готовими. Відпустіть ті ситуації тих людей, які вже зараз в вашому житті вам не потрібні. Стрільці, що чекатиме вас на цьому тижні? Давайте подивимося разом. Стрільці. Стрільці на цьому тижні можуть мати дуже багато цікавих зустрічей, які будуть вас наповнювати, які можуть народжувати нові ідеї. І в тих зустрічах людина, яка достатньо мудра, може дати вам дуже цікаву пораду. Важливо звернути увагу на ті слова, які будуть говоритися. Стрільці в роботі на цьому тижні дуже важливо слухати свій внутрішній голос, дотримуватися планування, так, дисципліни. Це саме вам допоможе тримати в гармонії, так, ваші справи і тримати в такій рівновазі, так, вашу роботу, ваші контакти. Ви будете отримувати результати, так, помірні результати. Що стосується особистого життя, стрільці на цьому тижні в особистому житті можуть відчути такий внутрішній потенціал, свою внутрішню силу, наповненість якимись новими емоціями, так? І акцент все одно ви будете ставити більше на якихось більш практичних речах. Тобто ви будете відчувати емоційне наповнення, але проявляти ви його не будете. Ви будете більше демонструвати якусь свою силу, свою перевагу у відносинах, і це може зіграти свою роль. Порада стрільцям на цей тиждень, так? Порада не поспішати, звернути увагу на свій емоційний стан, тому що ви можете ходити по колу і, знаєте, таке замкнене коло дуже емоційних реакцій ні до чого гарного вас не приведе. Терези, давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні, так? Терези на цьому тижні матимуть дуже великі питання, які будуть стосуватися змін у житті, і ви можете застрягнути у такому періоді рішення, прийняття рішення. Давайте подивимося, що в роботі. В роботі ви можете мати якісь дуже цікаві зустрічі, якісь нові розмови, і ці самі розмови, вони можуть призвести вас до чогось нового, до якихось нових узгоджень, до якогось нового початку проєкту, так, до реалізації якихось нових ідей, які можуть принести вам фінансові, матеріальні речі, так, саме на цьому тижні. Що стосується особистого життя на цьому тижні, дуже розгойданий стан ви можете мати, дуже багато маніпулювання в особистому житті, так, ви можете як ображати людину, так і ображатися. Дуже багато такої залежності проглядається, напруги, конфліктності. Необхідно звернути увагу саме на це спілкування, так, і на чесність тих відносин, тому що дуже багато ще нещирості може піднятися. Порада вам на цей тиждень, порада відходити від тих питань, які вам не приносять ніякого задоволення. Виходьте із зони комфорту, якщо ви хочете мати якісь кращі і більші результати у своєму житті. Зі всіма складнощами на цьому тижні ви можете справитися, у вас достатньо ресурсів, у вас достатньо енергії, так, для того, щоб вирішити усі питання, які зараз можуть підніматися. Головне розуміти, куди ви зараз тримаєте свій курс. Близнюки, давайте подивимося, що чекатиме вас на цьому тижні. Так, який цей тиждень буде для вас? Для близнюків тиждень буде достатньо складним емоційно та фізично. А ви підійшли до такого періоду, знаєте, коли необхідно відпускати старі ситуації, відпускати людей, так, і переходити зовсім на новий рівень. Але ви якось до того ще не повністю готові, ні емоційно, ні фізично. А в робочих моментах ви можете застрягати, як наче ви стоїте на порозі початку нового проєкту, нової роботи, так, нового якогось рішення, але воно все може затримуватися, і вас це може дуже сильно теж напружувати, злити. Ви як наче будете намагатись накопичити ресурси, закрити ці питання, закрити якісь спілкування, так, і ви розумієте, що від вашого рішення буде залежати, як швидко ви почнете розвиватися у тому новому.
Що стосується особистого життя, близнюки, давайте подивимося. В особистому житті ви так будете трошки зациклені на все-таки фінансах, на розвитку своєму особистому. І знаєте, що стосується особистого, ви якось так дуже багато депресивності можете проявляти, хандри якоїсь, і можете самі себе затягувати в якісь ілюзії, ілюзії стосовно саме роботи. Тобто всі ваші думки будуть зайняті роботою, вашою перспективністю, вашим розвитком. А стосовно конкретно відносин, так, вони будуть вас так якось напружувати, і ви будете намагатися якось так відсторонитися. Тобто розвитку в особистому житті я не бачу такого, як би хотілося. Порада вам на цьому тижні розкрити своє все-таки серце, пустити близьких людей до себе поближче і виходити із того постійного кола, по якому ви ходите. Вам дуже хочеться бути першим, вам дуже хочеться бути переможником, вам дуже хочеться мати результативність, ви її будете мати. Але якщо ви будете закривати серце і не проявляти почуття, то ви будете мати не зовсім ті речі, які вас можуть наповнити. Водолійчики на цьому тижні, давайте подивимося, що вам принесе цей тиждень, так, яким він буде для вас. Водолійчики на цьому тижні можуть роздумувати з приводу якихось нових ідей, нових пропозицій, нових починань. І ви, як наче, будете аналізувати. Все, що на цьому тижні буде відбуватися, буде залежати тільки від ваших дій, від ваших рішень, так, куди ви візьмете своє направлення, туди і поїдете, в принципі. Що стосується роботи і робочих моментів, вас можуть чекати якісь форс-мажорні ситуації, вони для вас можуть бути достатньо неочікуваними і підняти можуть дуже багато розчарування такого, підняти дуже багато страхів, тривог, необхідно буде з цим попрацювати, так, звернути на це увагу, тому що ви будете боятися отримати якусь свободу саме від того, що вам уже, в принципі, не потрібно. Ви, як наче, за це будете чіплятися. Що стосується особистого життя, в особистому житті на цьому тижні, знаєте, буде такий перехід, в якому ви закриєте якісь питання, якісь ситуації, які давно тягнуться, і ви будете виходити в такий рівень балансу, знаєте, така помірність в особистому житті, у відносинах, у емоціях буде навколо вас. Ви зможете на цьому тижні налагодити відносини, особисте життя, так, примиритися, якщо необхідно, якщо ви у сварці, наприклад. І порада вам на цей тиждень контролювати свій емоційний стан, тому що він дуже сильно може бути розгойданим, ви можете ображатися і ображати людей, так? Не проявляйте надмірної активності, намагайтеся максимально гармонійно спілкуватися, так, дотримуючись якогось такого балансу, планування, так, дисципліни. Це допоможе вам втриматися на плаву на цьому тижні. Діва, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося, так? Які енергії навколо вас будуть вирувати. Діви на цьому тижні можуть відчути такий ступор. Ступор у розвитку, ступор у спілкуванні. І те, що все буде навколо вас зависати, застигати і ніяк не розвиватися, ви наче можете і відпочити, але це вас може дуже сильно дратувати. І ви можете дуже яскраво реагувати на життєві ситуації. Так? Діви в роботі. В роботі ви можете мати якраз таки оце цей ступор, зависання. І ви розумієте, що настав час уже переходити на якийсь інший рівень, щось завершувати, якісь проєкти, починати щось нове, але воно все висне. Ви прям відчуваєте, що у вас є ресурси, є можливості, але не розумієте, чому воно зависає. Вам допоможе наприкінці тижня в роботі налагодження контактів, так, із колективом, із людьми, так, які вас можуть наповнити, які вас можуть, знаєте, так, дати вам можливість перепочити і змінити фокус своєї уваги. Це може вам допомогти вийти із того ступора на цьому тижні. Що стосується особистого життя, то в особистому житті у вас чекає теж якесь оновлення, наповненість, так? Ви будете відчувати таку творчу енергію, так? І це може бути нове знайомство, це може бути нове спілкування, перехід на якийсь новий рівень. Порада цього тижня вам виходити із залежних якихось відносин, із залежних ситуацій і відпускати те, що, знаєте, неочікувано може відбуватися, може руйнувати плани, не боятися просити про допомогу у своїх близьких людей, у оточення. От, головна ідея тижня – звільнити себе від непотрібних спілкувань і непотрібних зараз справ. Тільці, давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні, так, яким він буде для вас. Тільці. Тілець на цьому тижні може відчути таку, знаєте, залежність і напругу від внутрішніх тривог, страхів, якогось нездужання. Це може бути досить недобре самопочуття, дуже багато може піднятися тривог і страхів. А в робочих моментах важливо дотримуватися планування, дисципліни, так? І для вас важливо буде проявлятися як лідер, мати переваги, але цей тиждень підсвітить вам і покаже, що не все може бути по плану, і важливо до цього бути готовим, так, підлаштовуватися, тому що важливо буде прийняти ті зміни, які можуть бути досить неочікуваними для вас, але вони можуть змінити ваше життя докорінно. Що стосується особистого життя, Дуже важливо визначитися, чого ви хочете і куди ви рухаєтеся, тому що цей тиждень підсвітить вам якісь розчарування, невиправдані очікування в емоційному плані. Ви можете розгубитися і зрозуміти, що не хотіли саме таких емоцій, саме таких відчуттів мати у тих відносинах, які у вас зараз є. Порада тижня – не брати на себе зайвого, дати собі перепочити і відходити від тих ситуацій, які зараз вам не подобаються, які вас втомлюють, які вас напружують, які вам не важливі. Змініть траєкторію свого руху. Зараз настав для того час. Козирожки, яким цей тиждень буде для вас? Що він вам принесе? Козироги на цьому тижні можуть мати розчарування. Розчарування в емоційному плані. І, знаєте, можливо, хотілося б так якось відпочити, мати якісь такі моменти, так, насолоди, але це теж може вас розчарувати. В плані роботи козироги можуть мати достатньо багато напруги, непорозуміння у спілкуванні із колегами, так, і досить багато якихось маніпулювань у робочих процесах. Ви можете таку відчути, знаєте, обмеженість, небажання виходити з зони комфорту і якогось такого, знаєте, нема розуміння, що та справа, якою ви займаєтесь, приносить вам задоволення. В особистому житті козироги можуть отримати досить цікаві повідомлення, які можуть принести радість, потішити, наповнити, але ви все одно будете триматись так трошки закрито, відсторонено і десь навіть конфліктувати, відстоювати свою позицію, якось до себе близько партнера ви можете не підпускати. Але зверніть увагу на те, що на цьому тижні хтось вам дасть дуже мудру і цікаву, важливу для вас пораду. Порада тижня – слідкувати за своїм емоційним станом, тому що він може бути досить розгойданий. Ви можете як ображатися, так і ображати людей, зачіпляти людей. І тут дуже важливо, знаєте, відчути такий баланс, створити той баланс для того, щоб у вас з'явилась можливість відчути всі свої ресурси та можливості, так, які ви можете використати на розвиток самого себе. Скорпіончики, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Скорпіонам на цьому тижні дуже важливо звернути увагу на близьку людину, і це жіночої статі людина, яка дуже глибока, дуже інтуїтивно розвинена, і важливо вам налагодити з нею контакт. Ви як наче будете насичуватися і підсилювати свої ресурси через це спілкування. Скорпіонам стосовно роботи та розвитку дуже важливо не обманюватися, визначитися, куди ви рухаєтеся, чого ви зараз хочете.
Ви можете на цьому тижні відчути розчарування, глибоке розчарування, тому що можуть відбуватися якісь неочікувані, непередбачувані для вас події. Якісь речі можуть прояснитися, які навколо вас вирують в робочих процесах. Ви можете щось дізнатися, якусь інформацію, яка може вас дуже сильно розчарувати, тому будьте дуже уважні, це може вплинути на вашу самооцінку і загалом сприйняття. Що стосується особистого життя, так, скорпіони в особистому житті будуть триматися достатньо теж так відсторонено, десь можуть бути досить різкими, але будуть намагатися бути чесними. Так, знаєте, акцент буде не на емоції, а більш на практичні якісь речі. От, головне бути чесним з собою. Порада цього тижня – віднестися дуже серйозно до того, що відбувається взагалі у вашому житті. Ви зараз стоїте на порозі чогось зовсім нового, і дуже важливо не легковажити, а сконцентровано так слідкувати за тим, що відбувається, і перевести свій фокус уваги саме на ті аспекти свого життя, які вас зараз наповнюють. Раки, давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні, так, яким він буде для вас, раки. Що несе цей тиждень? Раки на цьому тижні можуть відчути наповнення, і ви можете мати фінансові прибутки, так, і ви будете концентрувати увагу на тих ідеях, які у вас є, так, будете намагатися їх втілити в життя. Раки в роботі. В роботі ви будете досить розгойдені, досить нестабільні. Якось так десь будете застигати, зависати, і це буде вас дуже сильно дратувати. А ваша задача зараз проаналізувати те, що відбувається у ваших робочих процесах, тому що зараз настав час, як наче підвести підсумки, закрити якісь частини своїх проєктів, або прийняти вже конкретне рішення на просування. Тут, як наче, знаєте, вже зараз настав час підвести таку межу, так, і мати чіткий план просування, інакше будете дуже сильно розчаровуватися у тому, що відбувається і що маєте. В особистому житті на цьому тижні раки будуть намагатися досить багато в чому маніпулювати, і саме ці маніпуляції можуть принести до розчарування. Якщо у вас є діти, то ви взагалі можете мати якесь незадоволення і розчарування стосовно дітей, стосовно якоїсь нещирості, нечесності, обманів. Стосовно відносин з партнером теж якось немає розвитку, напруги, конфлікти, і піднімуться якісь страхи, якісь розуміння того, що ви, можливо, не Не можете зараз знайти якийсь такий загальну спільну мову зі своїм партнером, але це дуже зараз важливо. Відповідальність лежить зараз тільки на вас. Давайте подивимось пораду тижня, так, на що звернути увагу. Порада тижня, знаєте, концентруйте увагу на гармонії в самому собі. Не спішіть, не біжіть, як то кажуть, поперед батька в пекло. Знаєте, дуже чітке планування і усвідомлення, куди вам зараз необхідно рухатися, воно вам зараз може допомогти мати пріоритети у житті. Ну і рибки мої золотенькі, давайте подивимося, що чекатиме вас на цьому тижні, так, яким цей тиждень буде для риб. Так, давайте подивимося. Риби будуть досить багато працювати. Тиждень буде дуже вдалим, емоційним, дуже багато спілкування, комфортності такої, знаєте, і акцентуація, знову ж таки, на роботі, на своєму розвитку. А в робочих процесах ви будете мати результати, фінанси, ви будете відчувати свою авторитетність, свою ресурсність, але все одно десь будете відчувати таку неспокійність, внутрішній конфлікт, який може вилазити назовні, на це треба звернути увагу. Не реагуйте на людей навколо, які можуть вам намагатися збити вас взагалі зі свого шляху. Риби у відносинах на цьому тижні будуть достатньо емоційно проявлятися. Ви можете мати якесь оновлення у відносинах, це може бути якийсь новий рівень, так, якісь нові домовленості. Ви будете себе відчувати таким тріумфатором, переможцем, вас будуть визнавати. Ви знаєте, такі будете задоволені загалом тим, що відбувається. Порада тижня – намагатися радіти тому, що відбувається, тримати свою таку різкість і бажання відстоювати позицію десь у балансі, так, намагатися як можна менше входити в такі агресивні енергії. Загалом тиждень несе для вас дуже багато задоволення і перспективності.